Як побудувати саме ті ефективні і продуктивні відносини з вашою командою? Саме перший етап – це співбесіда. Дуже важливо, чи доносите ви цінності вашого, вашої діяльності, вашої компанії саме на співбесіді до кандидатів, які до вас приходять. Чому? Тому що, перш за все, ви маєте зрозуміти, що ми беремо на роботу не просто людину з професійним досвідом, а перш за все ми беремо людину з її особистими якостями. Це чи комунікабельна вона, чи відповідальна людина, чи е, дійсно людина бажає рости і розвиватися разом з вами, з вашою командою і працювати над собою як над професіоналом і над підвищенням своєї якості і професійних навичок. Е, якщо ми на початковому етапі, ще на співбесіді, доносимо до людини, як ми працюємо, які наші основні цінності, місія нашої компанії, як ми не працюємо, що в нас категорично заборонено, то людина, можливо, саме на початковому етапі може просто злитися. Тобто людина просто, яка не ваша, вона не буде з вами далі співпрацювати. І для вас це найкращий буде вихід, тому що ви не будете витрачати свій час, енергію, ресурс для того, щоб вводити цю людину в роботу, навчати її і продовжувати з нею працювати. Тому що якщо вона не ваша, пройде маленький період часу, і вона дійсно не буде з вами працювати. Або її робота взагалі буде неефективною і непродуктивною. Тому саме на співбесіді ми маємо максимально розказати, донести людині, людині, що ми маємо робити, а що ми не маємо робити на нашій дійсно роботі. Другий етап – це саме безпосереднє введення в роботу. Так, на цьому етапі ви можете вже собі відібрати з великої кількості кандидатів саме там два-три співробітника. Я рекомендую не відбирати саме одного. Чому? Тому що, не знаючи вашої роботи, не знаючи вашої повної специфіки і ем, об'єму роботи, людина дійсно може після початкового етапу, наприклад, стажування, може дійсно перехотіти працювати надалі, тому що вона може зрозуміти, що вона не справляється з цією кількістю задач або посадовою інструкцією, посадових обов'язків, які вона має виконувати. Тому завжди ми відбираємо двох-трьох кандидатів на нашу посаду і починаємо вводити в роботу. Ми маємо на цьому етапі донести до нашого співробітника саме повністю, які наші правила роботи, які наші стандарти роботи, і конкретно по всім пунктам все розповісти і розказати, що вони як мають робити. Скрипти спілкування з клієнтами, в команді, в роботі з тим же ж керівником. Тобто ми повністю все маємо на початковому етапі розповісти, розказати, щоб в майбутньому в нас не виникало таких питань, які будуть нас потім бісити як керівників. Наприклад, Навіщо нам ці збори? Ну, це ж така пуста трата часу. Да? Часто задають співробітники такі питання і обговорюють, повірте мені, дуже активно за вашою спиною. Ми маємо донести цінність, а навіщо ж вони дійсно? Ну, може, це дійсно там пуста витрата часу. Е, насамперед, збори для чого проводяться? Це аналіз вашої роботи, результату вашої роботи як команди, а також аналіз ваших певних інструментів, які ви, наприклад, ввели в попередньому місяці. Це постановка цілей на наступний місяць. Це придумати якісь нові інструменти для роботи, це ввести якісь нові, наприклад, правила. Це вислухати кожного співробітника, їхні ідеї. Це комунікація між співробітниками, тому що дійсно всі працюють по певному графіку, і вони можуть навіть там дуже рідко між собою зустрічатися для того, щоб обговорювати саме процес роботи. І це надважливий етап. Чому? От зустрічаються в мене такі, зустрічались в мене в роботі такі е, ситуації, коли я проводжу е, збори великі загальні, куди приходять мої всі співробітники, да, їх там п'ятнадцять чоловік, сімнадцять чоловік. І я розповідаю там: дівчата, ми хочемо ввести там таку-то послугу, ми хочемо зробити там такий клієнтський день, ми маємо відправити всі свої сили, там, придумати якісь офери клієнтам, ну, прикольні, класні, які будуть їм відгукуватися, які дадуть нам певний результат. Придумати, що ми там клієнту можемо запропонувати. Ми маємо обов'язково кожен співробітник, кожен адміністратор доносити до клієнта е, саме те, що в нас буде такі клієнтські дні, для того, щоб стимулювати їх записуватися на, на послуги, також додаткові послуги. Тобто я розказую весь процес нашої роботи, яка наша ціль, чого ми маємо досягти, скільки відміток в Інстаграм ми маємо отримати, ми ставимо собі конкретно цілі, задачі і так далі, да? І націлено всі починаємо працювати. А співробітник, який пропустив ці збори, він не знає, що йому робити. Він не знає, що ми вводимо таку там ідею, да? Він не знає, що, що він має робити. І він просто не буде виконувати саме поставлені нами задачі, він не буде знати, до чого йому йти і до чого йому якби, е, прийти, да? Якого результату він має досягти. І чому я маю витрачати в подвійному, в потрійному обсязі свій час, ну, який також там коштує дорого, для того, щоб комусь зі співробітників пояснити те, що ми обговорювали на загальних зборах, щоб він просто був в курсі. Так само, якщо ми, наприклад, вводимо якісь певні нові правила, а це б'юті-сфера, тут може змінюватись постійно, це тут постійно все змінюється кожного дня, і е, можуть змінюватись якісь правила роботи, графік роботи, там, принципи роботи і так далі. І так само, коли ми обговорюємо ці всі організаційні питання, а когось з колег не було, тому що там, ну, неважливо чому, я маю потім також витрачати свій ресурс для того, щоб ще комусь щось пояснювати або обговорювати. Або, наприклад, у співробітника там є якась е, ну, не знаю, яка, якесь питання, якісь ідеї. І він просто, не приходячи на збори, не має можливості це обговорити разом з усіма, запропонувати, а також надати свої якісь там пропозиції щодо роботи. Тому я вважаю, що збори – це дійсно ефективний інструмент саме для вашої продуктивної командної роботи. І це, перш за все, ваша задача як керівників донести кожному співробітнику, який приходить до вас на роботу на початковому етапі, що збори – це необхідний захід, який вони мають обов'язково відвідувати і в жодному разі не пропускати. Також стають такі питання від співробітників, коли ми організовуємо загальні прибирання раз в місяць або раз на два місяці. Так, прибиральниця в нас є, яка прибирає там кожного дня через день, ну, кожного по-своєму, але ми організовуємо генеральне прибирання, де ми ціленаправлено робимо там прибирання в наших матеріалах, перетираємо баночки, всі шкафчики, всі корзинки, там, де у нас знаходяться матеріали. Ми більш детально все вимиваємо, шухлядки, якими ми користуємося щодня. Навіщо ми це робимо? Тому що, як всі знають, з часом дійсно там меблі, з часом все обладнання, ті ж самі лампи, фрезери, лампи, які світять зверху, воно все може забруднюватися, тому що ми постійно цим користуємося на протязі там певного періоду. І, звісно, щодня постійно витирати, наприклад, там, там, де в нас там запасні якісь матеріали знаходяться, там, де в нас знаходиться якесь додаткове обладнання, там, де в нас вся одноразова продукція знаходиться, звісно, його ніхто нічого це не витирає, не перебирає і, ну, там, щодня, да? Але з часом там стає дійсно брудно, там все трохи перевертається, забруднюються якісь баночки тих же гель-лаків або там фарбники, або, ну, неважливо де. Тому для такого ціленаправленого точкового прибирання ми організовуємо генеральне прибирання. І дійсно ходить така між дівчатами інколи бесіда, а навіщо це нам потрібно? Ну, давайте так. Перш за все, це нам потрібно для того, щоб не було такого ефекту, що е, салон вже не новий, і там десь брудно, там десь заляпано, там десь залапано. От, тому ми, ми дійсно маємо ціленаправлено робити такі дні прибирання для того, щоб у нас було чисто, щоб в нас не були там залапані баночки всі, щоб в нас не були там стелажі всі в пилу і так далі. Тому що доступ у прибиральниці до наших інструментів, матеріалів, обладнання дійсно немає. Жодна прибиральниця не буде прибирати вам, витирати ваші фарбники, баночки з лаками або будь-які там банки з шампунями. А на клієнта це впливає як ефект нечистого. Ефект, коли там є забруднене, є якесь там заляпане, і це дійсно дуже негативно впливає візуально як на клієнта, який може проводити у вас час там дві, три, п'ять годин.
Тому з самого початку, коли ви берете на роботу, дійсно ви маєте доносити своїм співробітникам, що необхідність такого прибирання є максимально важливою і чому саме. Я пам'ятаю, коли ми відкрили, ну, салон, десь пройшов місяць, два, три, і клієнти приходили і кажуть: о, у вас новенький салон, у вас так все чистенько, у вас так біленько, у вас так гарненько. І мені от саме ось ці слова настільки залягли глибоко в мій мозок, що я зрозуміла, що виходить з часом два-три роки проходить, і дійсно через те, що постійно користуєшся всім, постійно е, десь щось там, ну, в процесі експлуатації у нас дійсно виходять з отого нового стану абсолютно все обладнання, меблі, е, там, стільчики, столи, чим ми користуємося. Тому дійсно ми маємо намагатися підтримувати ідеальну чистоту на постійній основі, щоб у нас ефект нового салону був не один, два, три місяці, а три, п'ять, десять років. І від цього залежить, як наші майстри до цього відносяться, перш за все, вони мають чемно відноситися абсолютно до всього вашого обладнання, мебелі, і як вони будуть за ним доглядати. Це також має велике значення. До речі, мені колись робили прям зауваження клієнти, коли ми запитували, ми робили глибинне опитування, ми прям кожному клієнту відправляли смс-ку, щоб вони залишили про нас свій зворотній відгук. І дійсно пару клієнтів написали, що було трохи неприємно, коли у майстра заляпана кісточка для нанесення гель-лаку. І саме такі відгуки ми піднімаємо на загальних зборах, ми обговорюємо їх і робимо з цього висновки і проводимо генеральне прибирання.